Вона надзвичайно багата на вітаміни та мікроелементи, тому повинна бути чи не основним продуктом у нашому раціоні. Вона корисна для травлення, покращує настрій і концентрацію уваги, допомагає заспокоїти нервову систему та міцно заснути. Про доступний і водночас унікальний овоч – білокачанну капусту розповідає Наталя Земна, президент товариства природолікування «Зелена планета».
І дивно, але в капусті зберігаються всі вітаміни, а вітамінів дуже багато. По-перше, тут вітамін К, вітамін П, вітамін Е. А вітаміни групи Б в капусті є сірка. Коли, шановні господині, готуєте салат, наприклад, або до страв додаєте, то ви ж поріжете капусточку і замочите водичкою, щоб ота сірка трошки так не, не пекла, не гірчила, вона є у капусті. А ще також і калій, і кальцій, і йод, і фосфор, і мідь, і цинк. Ну, ну, одним словом, стільки мікроелементів, які потрібні людському організмові, аби він працював нормально. Для того, щоб тонізувати шлунок, для того, щоб травлення було нормальне, щоб їжа в шлунку не гнила, треба, звичайно, споживати капусту. Я завжди, коли приходять мами або бабусі, приводять малечу за руки і кажуть, немає апетиту, любить тільки солодке і більше нічого. І з кишківником проблеми, закріпи такі, і дитини апетит абсолютно ніякий. То я завжди раджу, тож беріть капусту. Якщо навіть у маленької дитини, яка не може вживати салати із капусти, то вичавіть їй сік, дайте їй маленький, бодай чайну ложечку соку із капусти, і шлунок запрацює. Ну, у більш старших, більшеньких, якщо не працює шлунок, кислотність понижена, то я до капусточки додаю ще цибульку. Дуже добре, звичайно, додавати цибулю впродовж усієї зими. А ще краще додавати до капусти зелену цибульку. Тут же, як бачите, і хлорофіл. І тут всі вітаміни також, дуже багато вітамінів, особливо вітаміну С, який поєднані із капустою, дає енергію людському організму. І не тільки дорослим, а й дитині також. Отже, капуста і цибуля наснажить ваш організм тією енергією, завдасть тонусу, шлунок буде працювати нормально, Їжа буде перетравлюватись, засвоюватись, і печінка не буде страждати, тому що не будуть виникати там токсини.
Серед усіх овочів білокачанна капуста – один з найбільш низькокалорійних продуктів, тому входить до складу багатьох дієт.
Ще є у цій капусті кислота тартонова. Це та кислота, яка не дає, щоб у людини відкладались жири. Капуста ніколи не псує фігуру вашу, поставу. Вона не дає утворенню отих надлишків жирових відкладень. Це що найперше. І друге те, що капуста дуже добре справляється з холестерином. Ото й також і вітамін У у цьому бере участь. І е, всі мікроелементи. Капуста завжди до послуг кожної жінки. Болить голова, поклала листочок капусти, але треба взяти цей листочок і качалкою або пляшкою його розім'яти, щоб він м'якенький, еластичний, і тоді можна покласти на те місце, яке болить. Якщо болить голова, покласти на лоб або на скроні. А жінки, які страждають від запальних процесів на молочній залозі, вони знають, що треба взяти, розім'яти ту капусту, змастити її трошки медом і покласти до молочної залози. Капуста усуває запальний процес. Будь-яке місце, де болить, покладіть листок капусти, це все одно, що, знаєте, що подорожник, наприклад, літом. Одним словом, капуста до ваших послуг впродовж усього року.
У зимовий час саме капуста, а не цитруси, є найбільш повноцінним джерелом вітаміну С, що робить овоч незамінним для профілактики вірусних захворювань.
Капусту господиня кожна повинна нашаткувати і заготовити її у такому засоленому вигляді. А саме в такому вигляді вона не втрачає вітаміни і мікроелементи. Вони навпаки проходять ферментацію, і вітаміни ще більше активізуються. І ота кислота тартонова, яка не дає е, набирати зайву вагу і відкладатись жирам, також вона тут активізується. До речі, якщо нервова система збуджена і у людини безсоння, то вона знає, що ввечері перед сном треба з'їсти салат із капусти. Або ж додати ще до салату з капусти, я раджу завжди, хто не може спати, нервова система збуджена, взяти три листочки ось цього салату, подрібнити їх, три листочки, подрібнити, залити склянкою окропу, нехай настоїться, а потім, коли настоїться, перед сном додати пів чайної ложки меду або чайну ложку меду, випити і заснути, і відпочити за ніч. Нервова система заспокоюється і людина відпочиває. Капуста – дуже хороший засіб, профілактика від онкологічних захворювань. Я раджу, коли ви в цю пору збираєте капусту, Зрізаєте голівку білокачаної капусточки, а корінець залишаєте в землі. То самий надійний засіб, який може стати не тільки профілактикою, а й компонентом до лікування онкологічних захворювань. В сиву давнину знали, що капуста працює проти раку, і використовували це. Брали корінець, подрібнювали його, висушували, столова ложка на склянку окропу, заварювали і по чверті склянки чотири рази на день. Вживали корінець капусти. А коли мама чи бабуся шаткували капусту, заготовляли її на зиму, то ми, діти, в черзі стояли, щоб кочеришку з капусти отримати як, як нагороду. Вона ж така солодка, вона така смачна. Дітям додавала наснаги, тому що відновлювала травні органи, заспокоювала дітей і в той же час тонізували.
Наталя Земна нагадує і про брокколі – один з найбільш корисних дієтичних овочів. Так само, як і білокачана капуста, брокколі містить вітамін С, а ще калій, кальцій, фолієву кислоту, антиоксиданти і клітковину. І все це в рекордних кількостях.
Я беру кілька ось таких голівок цієї капусти, заварюю її, адже вариться вона п'ять-сім хвилин, а потім додали олійки, підсолили трошки і на сніданок. Це дуже гарний сніданок, який не тільки задовольняє вашу потребу в харчуванні, тобто задовольняє голод, а ще вона дуже добре лікує. Ця капуста також не перевершена, в ній багато міститься вітамінів, мікроелементів. Вона показана майже кожній людині, яка хоче бути здоровою і мати сильний імунітет.
Наталя Земна додає, що зловживання цим овочем може викликати і негативні наслідки.
Іноді бувають скарги, кажуть, якщо вживаю капусту, то е, здуття буває. Так, при е, колітах, можливо, капусту треба обмежити. При гіперацидному гастриті, коли підвищена кислотність, ви знаєте, що капуста підвищує кислотність, тонізує шлунок, то ось при гіперацидному гастриті, при виразці дванадцятипалої кишки також треба обмежити капусту. А коли ви вживаєте капусту і у вас є оті вітри в шлунку, не забувайте, що все це знімає кріп. Або ось в такому зеленому вигляді, або ж насіння кропу. Можете перемолоти його і додавати до страв. У вас буде нормальне травлення і ніколи не буде страждати ваш кишківник. Вітрів, вздуття в кишківнику не буде. Капуста – чудовий засіб не лише для шлунка, для всієї травної системи. Лікує також печінку. І особливо добре давати дітям тоді, коли є гельмінтні ураження.
Коли у дитини є якісь паразити, лямбліозний холецистит або якісь інші паразити, давайте капусту. У нас в «Зеленій планеті» є гельмін, який допомагає очистити дітей від паразитів.
У «Зеленій планеті» Наталі Земної представлені понад сто п'ятдесят запатентованих фітокомпозицій, які складаються виключно з натуральних компонентів. Для кожного пацієнта Наталя Земна за авторським рецептом складає унікальні природні препарати. Отримати безкоштовну консультацію можна за телефонами.
Для того, щоб знати більше про ті всі овочі, ягоди, фрукти, які на порі, я раджу вам читати газету «Зелена планета земної». Передплатіть її в будь-якому поштовому відділенні. Вона найдешевша газета в Україні, яка дає вам найбільше інформації. І саме в тому, що тут написана чітка рецептура. Бо ліки – це те, що точно дозовано. Отже, про капусти ми пишемо цілі оди, про гарбуз також, так що можете дізнатися набагато більше, ніж я встигла вам сказати про ці хвилини. Читайте газету, ставте запитання, а я буду вам на них відповідати. Бо дуже хочу, щоб ви були здорові.